Насправді ця ідея з 2014 року. У мене товариші на службі, які мали по 4-5 штурмів в тиждень. Після того поранення, госпіталь, ось і лікування в когось швидше, в когось довше. Видно, що їм чогось не вистачає. Появляються всякі шкідливі звички, люди хочуть десь компенсувати той ендорфін, який був, тому що під час штурму хлопці переживають найлютіші емоції, які можна пережити в своєму житті, найлютіший адреналін. Ось, і деякі за ним справді скучають, організм звикає до цього. Тому якраз адреналінова реабілітація, не просто їзда по прямій або прискорення, іменно такі елементи дрифтингу, ось вони викликають той адреналін, і після себе в них виділяється ендорфін після того через деякий час. Ось, і хлопці знову посміхаються, знову радіють, знову відчувають себе щасливими. Спочатку було надзвичайно непросто, на то пішло пару місяців. Мені прийшлося об'їздити всю хімію, бо я шукав десь ще таке старе покриття, і де досить велика ділянка для того, з перспективою також, щоб було більше машин для цієї реабілітації, щоб можна було зробити парні заїзди. Після того вже стало питання машини. Поки я проводив не на площадці пробні курси, подивитися, що як сесія, як хлопцям піде, провів десь до 20 сесій, машина вже не захотіла дуже їхати. Ось автівка стара, але більш-менш підготовлена, почали ремонтувати, вибрали оцю стареньку BMW 84-го року.
Як дізнався, чисто випадково. Приїхав в магазин, щоб купити масло в машину, і там розмовляли, порозговорились так і так. О, окей, Володя сказав, я позвоню. Все. І тут дуже чисто просто і дуже чисто випадково. Відчуття, мені здається, незабуваєме. Так само, як там не забуваємо відчуття, то, що ми приносимо сюди. Це теж відчуття незабуваєме. Можна сказати, знаєте, з чим можна зрівняти? Це перший поцілунок з дівчиною. Знаєте, коли такий ще маленький був, він з дівчиною поцілувався, вау, які ми щасливі. Оце таке саме відчуття, воно запам'ятається, я так думаю, ну доки я буду жити, це вже, це звичайно. Але відчуття ідеальне. Адреналін, ну просто, я не знаю, зашкалює. Знаєте, коли заносило машину, завжди якесь було відчуття, от зараз вона раз і перекинеться, зараз раз і перекинеться. От я цього чекав іменно, але то не сталося, дякувати Богу. <laughs> Ну і водієві, водій прекрасно водить машину, просто ідеально.
Я ще так ніколи не їздив. Я вам скажу чисто, я їздив нормально, так легонько, так як треба їздити, але щоб отак їздити, то ні. Це перший раз. І мені він сподобався. Я думаю, не крайній, але ще будемо їздити так.
Сесія триває в середньому від 3 до 15 хвилин. Залежно від того, яке покриття, яка погода, бо це також має значення. Ось, тому що якщо сухе покриття, я можу їхати швидше, емоцій буде більше. Емоції також, кількість адреналіну треба регулювати. Ось, і я вже постійно на зоровому контакті з пасажиром. І, в принципі, по посмішках, по емоціях я вже можу оприділити. Комусь хватає 5 хвилин, когось 15 хвилин, і він хоче ще. Але це треба дуже бути уважним, краще катнути ще раз через деякий період часу. І це важливо навіть приділити увагу час. Ось це вже має значення. Ось. Плюс це може вирости в гарне хобі для хлопців, якусь зайнятість. Може, хтось мріяв бути механіком, придбає цю техніку, буде її ремонтувати і сам буде виїжджати. Може, хтось навіть стане професійним спортсменом. Ось. Ну і взагалі, я вважаю це як родом реабілітації і також безпосередньо і волонтерською роботою. Тобто безпосередньо те, що ми займаємося постачанням запчастин, ось, зараз розвиваємо вогневу підготовку, а також контраварійне водіння і адреналінова реабілітація. Тобто це ті речі, які я можу робити, значить я їх роблю.